Деталізованого переліку пам'ятників, пам'ятних знаків і меморіальних дошок, рекомендованих до демонтажу, прийнятого двадцять п'ятого п'ятого шістнадцятого року на засідання комісії. Вимагаємо ініціювання Броварською міською радою громадського обговорення означеного переліку відповідно до закону про місцеве самоврядування. Просимо повідомити дату та місце проведення громадського обговорення даного переліку і відповідних представників Броварської міської ради. Е, з повагою, голова старійшин міста Троценко, ГО громадські активісти Нілова, Рада ветеранів Надиров, громада Броварів Їжаков, комітет учасників бойових дій при Раді ветеранів Клименко, Турбота Колеснікова, громадська рада при Б М Р Дворнік, ГО учасників АТО «Рідний край» Яцюк, Спілка жінок України Балшова. Це одна заява. І ще одна заява на ім'я міського голови. Шановний Ігор Васильовичу, до вас звертаються діти та онуки учасників Другої світової війни тридцять дев'ятого сорок п'ятого років. У Броварах завжди було та є шанобливе ставлення до пам'яті, до, до пам'яті та про перемоги ветеранів Другої світової. Вшанування пам'яті про загиблих воїнів, збереження пам'ятників, присвячених великому подвигу українського народу над нацизмом. В нашому місті є чудовий та зелений парк Перемоги. Наш парк – прекрасне місто як для спортивного, так і для культурного відпочинку дорослих та дітей. На території парку розміщені скульптури, озеро, фонтан, спортивні та дитячі майданчики, атракціони, штучний пагорб, міст закоханих, мотузковий парк. У парку встановлені пам'ятники та пам'ятний комплекс. Біля парку встановлено пам'ятний знак броварчанам загиблим на фронтах В В В в окупації, стела «Ніхто не забит, ніщо не забуто». Ну тут, мабуть, помилка, бо спочатку Другої світової війни, а потім Великої Вітчизняної. Американський філософ і поет Джордж Сантьяна сказав, що той, хто не пам'ятає свого минулого, приречений на те, щоб пережити його знову. Хочемо зазначити, ми вшановуємо і пам'ятаємо про подвиг українського народу над нацизмом. Український народ заплатив велику ціну за перемогу. Вони вмирали ради нас, заради нашого майбутнього. Ми, їх нащадки, наполегливо просимо, щоб всі пам'ятники, пам'ятні комплекси та стели були збережені. Сподіваємося, що наша думка буде почута і врахована. Це дуже важливо для нас. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. І перелік тут дванадцять підписів, я так розумію, ну, міської громади, дванадцять. Які є запитання до доповідача, будь ласка? У, будь ласка, пробачте, пробачте, у членів комісії нема запитань?
Я, по-перше, хотів би зауважити до
Нема. Будь ласка.
Я хотів би зауважити, що от про те, що каже пані Багмут, про е, те, що е, зараз вже не діє норма. Зараз не діє спеціальна норма, визначена статтею сьомою закону про декомунізацію. Загальна норма, визначена іншими статтями, вона діє.
Діє, так.
Е, пам'ятні знаки, які перебувають поза законом, на яких є символіка комуністичного режиму, вони е, мають бути демонтовані в будь-якому випадку. Сьома стаття лише визначила процедуру. І Броварська міська рада, потім Броварський міський голова, а потім е, область, мали демонтувати протягом року ці пам'ятники. Те, що цього не зробили, не означає, що ці пам'ятники не мають бути демонтовані. Я хочу зауважити, що всі, всі ці, всі ці десять об'єктів, вони мають бути демонтовані.
В інший спосіб просто, в інший спосіб. В інший спосіб,
Е, Це може ухвалити і міська рада своїм рішенням, тобто тут ніяких заборон нема. Е, Таким чином, ще про що я хотів би зазначити, ви тут посилаєтесь щодо пам'ятника на честь загиблих воїнів двохсотої стрілецької дивізії четвертого полку Ен Ка Ве Ес імені Фелікса Едмундовича Дзержинського е, на постанову. Я цієї постанови не бачив, я запитав її міськради, міськрада не володіє цією постановою.
Це не постанова міської ради.
Це постанова Київської обласної ради, але ви на неї посилаєтесь.
Київської обласної ради. Звичайно.
Да. Від області я не отримав відповіді, від міської ради я отримав відповідь, що у вас в розпорядженні нема. Тобто я не розумію, на що ви посилаєтесь, але що я хотів би сказати. Цей пам'ятник частково демонтований ще на початку червня, його розбили, е, там лишилася лише стела.
Ну, його нема. Тут про стелу мова йде, в цьому листі є.
Да, тут іде мова про стелу, е, відповідно до закону, там нічого вже нема.
На стелі там, на стелі там, я так розумію, що нічого нема, крім на, напису російською мовою.
Так. Вже цього надпису нема, бо його розбили повністю, лишилась лише стела.
І цього напису.
Я лише хотів зауважити про те, що закон не робить винятки про частковий демонтаж, стела має бути демонтована повністю.
Ну.
Але що я хотів би зауважити, тут йде пунктом третім в проєкті рішення: пам'ятні знаки, які зазнали руйнації, передати на утилізацію ка пе «Бровари Благоустрій». Там два добротних камені, які можна буде використати в подальшому. Тобто, щоб ці е, камені після демонтажу нікуди не зникли, я дуже прошу на зберігання ка пе «Бровари Благоустрій». І е, в нас в травні е, наша комісія ухвалила рішення про встановлення пам'ятних знаків на честь атошників. Е, чомусь е, досі е, ці ріш... цим рішенням не дають ходу, але ми, зокрема, ухвалили поставити пам'ятний знак у вигляді стели Ігорю Завірюхіну і або пам'ятну дошку, або пам'ятний знак Олегу Нікієнку. Ці камені можна було б в подальшому використати для цих е, пам'ятних знаків.
Ну, це неоднозначне рішення. Я не знаю, як камінь, де було написано воїнам ен ка ве ес, і <laughs> потім його використати. Не знаю, не знаю. Моє, це, це моє
Це лише будівельний
Не-не-не.
бачення.
матеріал.
Чтобы вы понимали, вы были на озере? Это про, про тот говорится, правильно, как я понимаю?
Да, да.
Ну, а там просто действительно, ну, я там часто хожу, а, гуляю, там действительно очень хороший материал для того, чтобы его сохранить, и, и можно было бы с него сделать очень э, хороший памятник. Это не говорится там конкретно за кого-то, да, но материал должен сохраниться.
Матеріал так, але, ну, зрозуміло, це, це моє бачення.
Щоб не вийшло, як завжди, демонтували,
А в мене ще є
Да.
утилізували кудись.
питання, а стела — це теж символ комуністичного режиму? Ну, які там символи?
Сам пам'ятний знак, сам пам'ятний знак – це символ. Закон не робить винятків. Тобто він каже що про те, що пам'ятний знак має бути демонтований не частково, а повністю. Тобто цей, цю стелу демонтували повністю, самовільно, невідомі.
Ну, стела ніхто не забути, нічого не забуто.
Ну, я просто хочу зауважити про норму закону.
Що в цьому погано? Я, ну, я просто сам не розумію.
Я хочу зауважити на норму закону, яка
Так.
Українською мовою.
вимагається зробити.
Українською мовою ніхто не забутий, ніщо не
Українською.
Російську.
забуто. Все. Ну, якщо, якщо да, якщо написати там українською мовою.
А ви, а ви про цю стелу? А, там згори медальйони.
Нет, это про две разные.
Дивіться, там згори медальйони, які містять комуністичну символіку.
А згори є медальйон.
Да, і, до речі, там напис виконаний російською мовою. Це до слова.
Там надо на украинский
У нас російська
О, вот
перевести.
мова сьогодні говорить половина
я так и хочу, Сергей Леонидович.
Да, перевести на украинский и с-
українського народу.
Вот эта
добавить
Половина
стела «Никто не
символику Украины.
українського народу.
забыт, ничто не забыто». Она касается всех времен и народов. Она универсальная.
Да.
Уважаемая комиссия, вы меня понимаете, да?
Да. Да, да, да.
Другое дело, что там написано на русском языке. Давайте сделаем надпись на украинском языке, и пусть она сохранится, она будет
На украинском?
Звичайно.
столетия стоять.
Да,
Звичайно,
Мы
да, да.
загинули українці.
умрем, она будет стоять.
Я, дивіться,
Потому что память об этих людях, которые нас
В Другій світовій війні гинули українці.
закон не робить винятків.
освобождали, должна быть вечной.
Закон каже про те, що пам'ятний знак має бути демонтований повністю.
Да, должна быть вечной. Согласны? Да. Вот. Это надо оставить.
Е, і е,
А что касается медальонов, давайте решайте сами. Я, например, считаю, что там медальоны никакой политического смысла не несут.
Ну, якщо є там зірка, якщо є там, то це...
Абсолютно. Никакого политического смысла не несут.
там є і зірки,
Если там летчик нарисован, ну при чем тут летчик и декоммунизация?
там зображені червоні козаки, які встановлювали радянську владу в Україні.
Ну, это решайте. Но я, например, считаю, что это никого не, никого не...
Тобто там повністю вся радянська історіографія, е, встановлення радянської влади, вона зображена.
Ну, це, це, це звичайно.
Так. Е, цей пам'ятний знак, знову ж таки, якщо за нормою закону йти, він має бути
Форма така була у
Мгм.
демонтований
того часу
Ну, конечно.
повністю. Якщо за нормами моралі казати, то цей пам'ятник навіть морально устарів, там можна поставити щось інше.
И еще, еще один вопрос сейчас.
Тобто це, ну, по суті, е, не металева.
Ну, якби, якби бюджет міста дозволяв, ми б, звичайно, це робили, але як, якщо знайти компроміс. Ну, от,
Ми не можемо йти на компроміс з законом. Закон вимагає. Є ще, звісно, вам ухвалювати.
Можна запросити?
Ну, то ми ж не бездумні виконавці, ми що ж думаємо
Запросіть, будь ласка, юриста, хай вона
да,
Експертна
своєю
роз'яснить, хай
комісія
треба
головою.
розглянула це рішення,
роз'яснення.
Значит, закон вымогает, но в законе
експертна комісія ухвалила...
А можна юриста, щоб
написано.
А,
Щас, щас.
запросити?
Давай, давай.
дозвольте, дозвольте, я скажу. Експертна комісія наша розглянула це рішення і ухвалила таке рішення, що ми демонтуємо цей знак повністю з подальшим встановленням іншого пам'ятного знаку.
Сергей Константинович.
А де гроші брати?
Таке було наше рішення.
А де гроші?
Так, тут,
У нас першочергова школа.
Ну,
звичайно, якщо там навіть скільки демонтаж
І діти.
мене переконували...
знаку, демонтаж знаку це якісь кошти, потім встановлення нового знаку це теж, теж якісь кошти, і виготовлення, ну, тобто, ну, тисяч сто
І виготовлення ще.
И там же ж тоже стоит стела.
набіжить. Тисяч, тисяч сто.
Мене переконували члени бюджетної комісії, що з грошима е, проблем не буде, але, ну, знову таки, ми ухвалюємо політичне рішення, а там хай бюджетна комісія тоді розглядає, чи є кошти, чи ні.
Ну,
Можливо, спонсори знайдуться, це вже інше питання.
ну, моє бачення, особисто моє бачення, замінити напис українською мовою, ніхто не забути, ніщо не забуте, прибрати всі е, оцю іконографію, як ви кажете, історію комуністичну, а стелу залишити як вшанування українців,
Символику.
Абсолютно верно.
е, наших дідів, наших предків, які загинули в Дру-, в Другій світовій війні. Я нічого не маю. Стосовно каменів ен ка ве ес, тут однозначно, тут питань взагалі немає, я про стелу кажу. Це моє бачення.
Так, Сергей Константинович.
Можна я тоді поінформую, бо я уповноважена поінформувати вас, шановні депутати, про постанову Київської обласної ради від двадцять третього нуль першого дві тисячі третього року номер нуль шістдесят вісім дріб нуль шість «Меморіал», стела, яка входить до даного об'єкту, внесена до переліку пам'яток історії Київської області, що не підлягають приватизації.
Це моє бачення. Які ще, які ще?
Реєстраційний номер двадцять чотири дріб тридцять один. Я телефонувала керівникові з охорони пам'яток культурної спадщини, вона говорить, що дане питання може брати рішення тільки Київська обласна рада, оскільки вона виносила цей статус цієї пам'ятки, то вона повинна його зняти. Без цього грифу ми не можемо нічого там робити.
Тобто ми взагалі не можемо зараз рішення приймати.
Тобто потрібно, нам потрібно, Дати інформацію на облас-,
Зараз.
С крайности в крайность.
Київську обласну раду, щоб вона зняла цей статус цієї пам'ятки. Коли, пам'ятаєте, можливо, в наш час, коли цей сквер е, чи па-, парк Приозерний забудовувався приватними забудовами, там стоять пару будинків, і там була тенденція розбудувати собі елітне житло можновладця міста, цей пам'ятний знак було занесено до цього переліку. Тому він існує на сьогоднішній день. Я вам дам телефони керівництва, хай вони вам розкажуть і пояснять, тому що це не можна робити так просто, зі слів.
Можна?
Дякую. Будь ласка.
У мене запитання, де цей документ, якщо міська рада ним не володіє, вона його в очі не бачила, де цей документ?
І я не бачила цей документ в Київській обласній раді по управлінні культури з охорони пам'яток і культурної спадщини.
З обласної ради я досі не отримав відповідь.
Я вам дам телефон. Добре? Зараз залишимося, я вам дам телефон.
Сергей Константинович, можно еще мне реплику?
Будь ласка. Будь ласка.
Значит, относительно вот того, что тут написано, обелисков и э, имен, портретов э, героев Советского Союза, а также людей, маршалов авиации и все прочее, военных. В законе, указе о декоммунизации не написано о том, чтобы, значит, э, э, снимать портреты вот этих людей. Там написано о том, чтобы не были портреты партийных руководителей советской эпохи. Это надо читать, посмотреть, советской эпохи.
Ну да, временно.
Что вот эти герои, или, скажем, тот же вот Красовский, который тут, он что, партийный руководитель советской эпохи, он, он, он освобождал город и, и, и всю Киевскую область.
Освобождал Бровары.
Воздушная армия номер два. Так, вы подождите, вы подождите свою руку.
Я тримаю руку.
Поэтому я прошу комиссию, уважаемую, вот эти вещи учитывать. Плюс вот то наше заявление, которое вы зачитали в самом начале, эти вопросы должны выноситься на широкое обсуждение общественности. Так же, как и на переименование улиц. Также Черняховского возьмите. Как к нам приходит очень много ветеранов, вот в нашу, и возмущаются. Почему именно это Черняховского переименовали? То, что переименовали на другую, на другую улицу.
На параді до Дня Незалежності йшла по Хрещатику академія, військова академія імені Івана Черняховського, яку приймав парад наш президент України.
Я, я хочу что сказать, уважаемая комиссия. О, объявляли на параде, если вы слушали.
Йшла академія імені
Слышали,
Я, я слышу,
Івана Черняховського.
Академия, Высшая Академия имени Черняховского, не снято имя.
безусловно, безусловно.
Я не против того, чтобы вот ее наз-, вот того, того, которым назвали, чтобы она была где-то, эта улица в нашем городе. Оставьте Черняховского, а эту улицу, вот ту, которую сейчас переименовали Черняховского, в городе много улиц. Д-, давайте какую-то эту улицу назовем именем того, который сейчас Черняховского назван. Вот это будет, это, это мнение, это мнение большинства людей, а не мнение вот этого человека, который одно и то же,
Поверта... Повертатись зараз до перейменування вулиць ми Да. Зараз давайте про давайте про, про,
Ви не проводили соцопитування,
одно и то же. Да, да, да.
про пам'ятні знаки.
правда? На комісії.
Зараз про пам'ятні. Дякую, дякую.
Дозвольте? Да.
Будь ласка, будь ласка.
Я тільки репліку щодо Черняховського. Звісно, це дуже ницо захищати людину, яка винна в зґвалтуваннях і вбивствах сотень тисяч людей. А, по
Скажете про це президенту
Что,
темі, по темі,
України, хай
Киев, Киев,
по, по темі,
перейменують, хай
глупее, Киев глупее нас?
будь ласка, я зараз маю
перейменують
Киев
слово.
академію
Я зараз Має слово.
глупее нас?
Академію перейменують наш президент і не, на парад не пускає.
Киев глупее нас.
А, Щодо портретів, питання демонтажу портретів зараз не виноситься на розгляд цього питання.
Ми віримо, що президент поступає мудро.
Це я хочу зауважити.
Голова комісії по перейменуванню вулиць.
Я, я, я теж хотів сказати. Дякую.
О,
Дякую.
Да.
о. Значит, еще одно, одна реплика. Что касается, вот вы прекрасно помните, на, на двадцать восьмое июня, День Конституции, варвары, вандалы и, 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 издевались над нашими портретами.
Июня.
Это все прекрасно знаете. Даже больше того, они <laughs> интересные люди. Вот я хочу обратить внимание комиссии на такую деталь. На одном из портретов нарисован был красная звезда и знак равенства, и э, свастика фашистская.
Свастика
То есть звезда приравнена к фашистской свастике. Тогда я хочу вам сказать, а что, у нас в Украине нету звезд? Отменили звезды? Вы посмотрите всю нашу армию украинскую, все со звездами. Вы посмотрите героев Украины, что у него висит на груди. Давайте отменим тогда эти знаки.
Так звезды во всем мире.
Прежде чем осквернять вот эту звезду и все остальное.
В Европе, в Америке везде звезды.
Это же безобразие.
На військовій формі вже скасували.
Нові стандарти української армії вже виключені зірки, там уже...
В Америці вони зірки.
под Америку.
Америка з зірками.
Ну, все равно они еще есть.
Да, да.
И вот посмотрите,
Ну, не Америка.
Украина дополнительные
Весь мир
посмотрите на министра обороны.
штаты
Ну,
Звезда на нем или нет?
на їхнього рівня.
дякую.
Яценюк.
Зараз ми розглядаємо питання суто про
Это же безобразие.
Сейчас Гройсман на инструктора женится.
демонтаж пам'ятників та пам'ятних знаків. Там, там...
А я вот про обелиск Красовского, в частности, сказал. Он не есть это самое, партийный руководитель
Е, так,
Юридичного відділу є
советских форм.
е, будь ласка, юристи зараз нам розкажуть, як трактувати закон і чи діє він дійсно, чи його призупинена дія.
представник, да.
По цьому питанню. Антоніна Валентинівна знає це питання. Ви займалися?
По улицам, вот молодой человек, по улицам сказано в указе, приедьте чем?
Так. Значить, тут у нас термін дії закону вичерпаний. І рекомендують, і рекомендують далі його на підставі закону, прийнятих Верховною Радою Української Р С Р
Мнение общественности на первом месте, а не э, ваше или комиссии. Мнение общественности. Надо вынести на, на обсуждение, потом решать, принимать внимание.
Було громадське обговорення.
Во внимание ее мнение, потом принимать решение.
Президент Верховній Раді України.
А не так, однозначно.
Громадське обговорення було, яке проводила Броварська міська рада, яку ви підтримали.
Батюшка. Вот посмотрите, как в Киеве делается, в других городах.
А можна вам зробити копію цього
Там умнее люди.
Я знаю, як там робиться.
документу, щоб ви мали в себе? Я думаю, що треба, щоб... Можна копію зробити депутатам?
Нет, все-таки не надо.
Я щас зроблю вам копію принесу.
На сесію виносить вже.
Давайте, давайте.
Зробіть, будь ласка.
Кожному члену комісії?
Да, да, всім депутатам.
Кожному.
Номер один.
Відповідно до закону про декомунізацію, братські поховання є виключенням, що вони не підпадають під дію цього закону. Тобто зносити на підставі цього закону цей об'єкт, це протиправно.
Скажіть, будь ласка, мова йде про братську могилу там, де скульптура, правильно? Бо Корявий казав, що конкретно під стелею там нема жодних поховань.
Я перепрошую, мені дуже погано чутно, я не зрозуміла запитання.
Е, Кажу, що за інформацією Корявого, директора краєзнавчого музею, конкретно під стелею поховань нема. Поховання є під скульптурою е, невідомому солдату, яка поруч розташована.
Це да, цілісний об'єкт.
Е, Чим він, він керується? Вибачте, а, директор музею – це не та особа, яка може давати таку інформацію.
Корявий? Ну, але він, очевидно, володіє.
Є орган охорони, який цією інформацією більш ширше володіє.
Ну, ви послухайте.
Тому якщо зробите запит, е, запит, ми надамо відповідь і е, пояснимо, роз'яснимо і покажемо.
Скажіть, а конкретно під а, цією стелею є поховання чи нема? Скажіть, будь ласка.
Е, Відповідно до реєстру, воно значиться як братська могила, тому ми вважаємо, що там є поховання, ми достанемо матеріали е, по даному об'єкту і покажемо, що там є поховання.
Е, конкретно під стелею, правильно?
Ну, братська могила не є конкретно під стелею. Тобто вона може бути по бокам в залежності від е, того, яким чином робили поховання.
Тобто, та...
Це не є обов'язково під самою стелею, це може бути і по бокам, або може навіть і під стелею. Це треба задивитись конкретно документи.
Е, добре, я подавав...
Я ж кажу, якщо буде зроблено запит, ми
Робіть запит.
Я, я, я подавав два тижні тому вам запит.
піднімаємо документи і надаємо вам повну інформацію з цього приводу.
Я подавав два тижні тому вам запит, я досі не отримав відповіді. Я конкретно запитував цей документ, на який посилається Броварська міська рада, тобто на постанову Київської обласної ради номер нуль шість вісім, дефіс нуль шість, дефіс десять десять.
Я перепрошую, запит пішов на управління чи на обладміністрацію?
На обл, на обласну раду я посилав.
Я не чую, вибачте, не чую.
На обласну раду. На обласну раду.
На, об- на обласну раду, ну, до нас воно не дійшло, тому ви відповідь від нас не отримали на це питання. Якщо можна, будь ласка, зробіть запит безпосередньо на управління культури, національності та релігії Київської обласної державної адміністрації, і ми ще, ну, якнайшвидше дамо вам відповідь з цього приводу.
На управління культури.
Добре.
Дякую. Дякую вам. До, до, до побачення.
Так, э,
Дякую.
Добре, всього найкращого, до побачення.
До побачення.